Всім привіт! На сьогодні двадцять сьоме квітня. Нарешті вийшло сонечко. Вчора зняли борт з п'ятдесят третього, поставили п'ятикубову бочку. Ті роки ми возили Джондіром і ем же те десять десятикубовою бочкою. А це вирішили машиною, бо і трошки швидше. У нас в кінці села тут є такі як чан чи джерело тут, де вода. Набираємо зараз і на поле. Батько вже виїхав. Там. Нова помпа наша, бо стара вже накрилась. І поставили на бистросйомні муфти, бо там рідні, так, я трошки дойду, щоб чути було. Бо там рідні ще на різьбі, довго крутиться з ними тяжко, а це лише поставив і закрив. Але старі помпи зняли, вони трошки підтікають. Там пластикові, вони трошки роз'їхались. То треба нові купити. Ну, там не критично, вода не критична. Це каз, коли тече туди, а вода нормальна, буде працювати. То нова помпа, звісно, швидше качає, ніж стара. Но хвилин десять вже, і це не повний газ. Вже майже до такого уровень води. А стара помпа, мабуть, від каса, ті лопасті вже роз'їли і медленно качала. Заправили, батько вже уїхав, об'їжджає по краю, і потім буде ходити за гонками. В цьому році ми будемо два рази кропити. Перший раз гербіцидами, засіємося, кукурузу, соняшник, і потім вже прийдемо фунгіцидами ще раз обробимо. Не хотіли ми мішати це раз все вместе, так. Час є, це скільки там кропити його швидко. Це на цьому полі будемо сіяти соняшник. Ну це потім вже. Думаю, мали кукурудзу сіяти, але передумали, будемо соняшник сіяти. Якраз нам там прислали на демо. Так що тут буде. Так, що ми в цьому році даємо? Так, Дуофайт, скільки? сорок грам. Да, максимальну дозу даємо сорок грам. І плюс даємо ще тенеріс, це типу приліпателя. Оце все мішаємо і все. Єлі батько говорив, щоб по сто п'ятдесят літрів води ляти, то ми кожен раз двісті двісті. А коли сто п'ятдесят, там дві чотириста бочка. Ну, в общем, розрахували там ще на п'ятнадцять гектар. І трошки повну не доливаємо, бо буває піниться, не завжди можна заляти повну. Тепер оприскуватель нормально був. Потім ми поїхали, заляли, поїхали по воду, бо бочка не вистачає на третій раз. Там, там п'ятсот літрів не гратися, поїхали по воду. Батько каже, щось не хватило. Що дві тони лише води по комп'ютеру показав, вилили і все закончилось. Я думаю, так, що ошибся. Потім я сів, теж щось раз і закончилось, дві тони. Там одна форсунка текла бокова, через нього багато уходило. Ну, щось літрів триста на бочки мінімум. Не розрахували. Поставив нову форсунку, як там, беушна, там переро зроблена. Вроді перестало текти. Зараз збили на ноль, побачимо, скільки піде. Бо заляли дві триста води. Должно по комп'ютері совпасти.
Та й так. От, а, ну і ще це вже у нас заканчується. І ще будемо сипати. Це наш триатлон. Триатлон, кстати, не так піниться, цей Дуофайт дуже піниться. А цей триатлон хуже розбавляється, але й менше піниться. Ну і вмісто приліпателя того ще кинемо, бо теж альфа-ліп екстра. Поки батько там працює, ми вирішили час не тратити. Розібрали, такі у нас форсунки стоять. Трьох, ну, агар на три секції. Та вирішили розібрати, що ж вона тече. Розібрали, це якраз була крайня. У нас тут, бачите, таких є багатенько, бо часто лопають на крайні, де зачепив за дерево. Дуже багато. Ми були, понакупляли з заводу проходні і крайні. І ж так почали роздивлятися. Це плохо видно зараз, де вона. А де та? Чи ось вона? А, ось. В общем, тріщина там ось. Де я показую пальцем, там воно видно. Плохо фокус працює. Ну, в общем, тріснуто. То його. А ми ті резинки підставляємо, що думаю, що ж воно тече. А просто лопнуло. Чи може, що вода була і мороз замерзла і роздавило її, а може ще від чогось, а може так. Ну, в общем, іначе ще так передивлятися. Це одна лопнута. Потім дивлюсь, друга лопнута, третя. Ну, це всі беушні. Ще лопнута. Ну, там менше тріщинка, але є. Це крайні. Проходна. Також лопнута. Трошки, ну, оце плохо, що вони зробили з цими пластиками. Більш того скажу, їх. Цей пластик ще невозможно ніде купити його. Ми стільки магазинів дзвонили, ніде такого немає. Це вони фірма ляла цей. В себе на заводі їх робила. І якщо заводу щось не станеться, чи фірми це і все, ти ніде їх не купиш. Бо обично йде там труба така, чи алюміній, чи яка там, чи нержавейка, і до неї зразу ця форсунка сюди вставляється. Ось. І воно тримає. А це вже економія пішла, щоб ту трубу не ставити, легше ж зробити такий пластик і обичну шлангу поставити. І ось. Завод удешевив, а нам тепер проблема. Ну ці вже точно викинути, я думаю, з них нічого не буде. Того воно і підкапувало, а ми ж думали, крутили їх, що, що таке? І таке може бути. То ми були понакупляли багато, бо перші роки частенько їх. Я ж кажу, об дерево десь зачепило, штанга десь, у нас поля криві десь, об землю зачепило, раз, все, крайня. Хоч там є стопора такі на, е, типу защита, і секції крайні ці гнуться, але не завжди так. Всім доброго ранку, ми вже відсіялись, вже пройшло там дня чотири-п'ять. Зараз їдемо бризкати три рази.
Це пищить ремінь. Включаєш кондиціонер, на холостих нормально робить, а на оборотах починає цей, свистіти ремінь. Ми вчора підтягнули на компресор. Все одно пищить. Вже думаю, можливо, оцей нижній пищить. Йому важко, бо на ньому, виходить, так вони зробили, що через С один. Чи ні? Да, да. Через той шків і переход туди. Не з коленвалу йде напряму, як дванадцять двадцять один, там, наприклад. А тут як помпу круто, а з помпи вже йде ще один ремінь туди. На... Та, можливо, це нижній був трошки відпущений. Попробуємо сьогодні, бо без кондиціонера це жара. А зараз хімія, вікна не відкриєш, щоб менше тої хімії, хоч так, так. Дирки у нас світяться, але хоч, хоч щось. І в той момент це тормоза. Особливо ця сторона. Ту сторону взагалі відкрутили, вже там тормозів нема з тої сторони. Нажимаєш рычаг, він не робить. Гріється і все, і аж, ну, горить. Думали ручник, ручник відпустили вже. Вже теж там. Даже не дожимає кнопку, бо кнопка горить. Як видно. Ти вниз він вверх опускається. Відпустили. І зимою тільки перебрали, нові шарики поставили, чи сказали більшого розміру. Поставили. Все одно. Горить, що йому не вистачає, непонятно. Ладно, ще та сторона, там хоч трошки легше розбирати. Задовбали вже ці М Т З. І їх крутити. Зараз ГАЗ п'ятдесят три виїжджаю. Чіпляємо оприскуватель, ми їдемо по воду. Батько на поле. Сьогодні хоча б там половину зробимо. У нас, в принципі, не так багато пшениці. Тим більше це по второму слідові. По... Ну, пшениці вже сліди є. Вже швидше, швидше буде. Бачимо, як п'ятдесят три заведеться. Вона як трошки постоїть. Чи входить солярка, чи ще щось. Так. Ми сюди поставили, кажу, дізель. Стало економніше, але дуже сильно димить. Лише чуть газку, особливо маленька нагрузка, лише газку чуть даєш, такий дим вилітає, не знаємо, що це. Вроді. А, топливну вроді ми возили сюди дивитися. І за форсунки вроді, все одно димить. Я вже думав, може неправильно розпилителі не ті поставили. Так. Ну. Потом уже в роботі заводиться хорошо, только тепло. Даже сейчас, если он заглушити, можна теж нормально завестися. Ну, вже нормально. Солярка, наверное, десь уходить.
Так що працюємо. Виїхали, працюємо. Зараз покажу, що ми даємо. Тезіс. Це фунгіцид, пів літру на гектар. Е, і маестро. Теж фунгіцид, теж пів літру даємо. Ну, максимальну дозу даємо. Не знаю чому, ну, завжди даємо максимальну дозу. І сто п'ятдесят літрів води. А, і ще даємо. Думав, що подкормок не буде, але в нас залишились з прошлого году. Отаку біду шиляємо. Рідке фосфорне добриво, калійне. двадцять літрів, як вода, ну таке тяжоле, десь кілограмів, мабуть, за тридцять це каністра має, якщо не більше. Дуже важке. Ляємо по літрі. Тож ось написано, ми даємо максимальну дозу літр. Це вже сорок літрів пішло. Якраз на сорок гектарів ще двадцять літрів залишиться на одне поле. Не все, це частина поля тільки з цим добривом. І ще десь було. А, ось така біда. Ми колись теж її давали. Не знаю, дає вона, не дає щось. Новалон якийсь. п'ятнадцять, сорок п'ять, п'ятнадцять. Не знаю, дає, не дає, але гроші стоїть. Це вроді як прошлогодні ще залишились. Це все викидав. В цьому році нічого ми не купляли, подкормок. До речі, може хтось підскаже, є у нас такий газон. Поставили ми були пару років назад дизель сюди де двісті сорок без турбіни. Мотор беушний, звісно, був. Не ми робили нам, все це робили, і мотор купляли, і коробку зіловську. Все, все переробляли. В общем, яка проблема? Дуже сильно димить він. Прям там дим, чорний дим не влазить з труби. Особливо, як навіть на пустому, на груженому там тим більше. Переключається, втора, третя, лише скудав, звідти просто дим чорний. Що це може бути? Форсунки. Вроді як форсунки ми здавали на ремонт, чи перед тим як робити, ну, ставити двигатель, його обслужували, там дивились, компресію міряли, таке, ну так сказали. І ставили, е, здавали форсунки на цей, на ремонт і топливну. І ми вроді ще возили, чи ми возили то. Коротше, щось ми робили тут вже. Все одно дим чорний іде. Я щось дивлюсь, вже щось. Якісь точки масла, звідки не взялись. Щось вже кидає десь. Але це ж таке. Це совєтська техніка. Везде должно щось текти. А я вже навіть бачу, звідки це. Сапуна. Да. Сапун кидає сюди.
Треба дивитися. В общем, то підскаже, що, чому диміти. Я вже думав, може не ті розпилителі поставили тут, не п'яті поршня. І того. В общем, як хто знає, підскажіть, буду вдячний. Сьогодні вже у нас третій день, сьогодні трошки вітерок такий зірвався. Вчора накрили десь гектарів, ну, до дев'яноста, тут залишилось десять гектарів, вже вирішили ночі не їхати, поки води наберемо. Так, і це виїхали сюди. Ну, пшеничка тут мочар, взагалі нічого нема від, ну, то завжди таке. Тут трошки щось краще. Ми так пів поля давали е, селітру сто п'ятдесят кілограм, потім карбамід. Карбамід, що бачили, що багато залишається, батько вик-, викрутив більше десь на двісті кілограм. То спочатку була селітра краще, ну пшениця десь селітру кинули чуть краще, але потім зараз то карбамід краще. Ну і плюс більше то, що добре на п'ятдесят кілограм, ну цей низ набагато краще. А взагалі пшеничка така собі в цьому році у нас. То, що ми сіяли без добрив осінню по пшениці, ну, взагалі поганувато, і так вона щось не дуже. Та ще щось з цим полем, як полем, оприскувателем не можемо розібратися. Вчора кропили все ідеально, все сходилось норма. Тут десять гектар по сто п'ятдесят літрів ляємо, це полтори тони. Вляли тонну шістсот, щоб так сто літрів запасом. Зробили, ну, менше, ну більше половини чи більше. триста літрів лишилось. Але там ще гектарів зо п'ять, точно, ну чотири точно ще є. А вже триста літрів. Щось, коротше, щось обманює. Вже ніде нічого не тече. Чи почка деформувалась і неправильно ми заливаємо. Або більше йде розход. Хоча вчора ж кажу, нормально все совпало по ядам, прям ідеально все совпало. Бо рівно лишилась каністра на це поле, там п'ять літрів, на десять гектарів ми по пів літри даємо. Не знаю, скільки зараз, скільки залишиться, скільки проробить і все. Може там чуть-чуть клинчика не хватить, але як є. Вже так і буде. І все. Пшеничку ми все, що могли, все зробили, все дали і, і це вже буде аж до, до уборки. Вже сюди заїде аж комбайн. Більше ми її трогати не будемо. Зараз неділька-дві у нас відпочинок, поки до цього. Поки соняшник треба докропити. Недільку віддихнемо, потім може трошки ремонт зробимо, там треба, хочемо поміняти під кришкою клапанів дві прокладки, тих, бо вже дуже тече щось там. І так подивитися, може ще раз до тормозів подивимося. Кондиціонер, кстати, вже працює. Оце натягнули нижній ремінь і все, вже два дня. Вчора працював, сьогодні працював отлично. Хоча візуально він був такий натягнутий, але щось, щось його мало було. Велика нагрузка на нього, бо і помпа, і плюс і кондиціонер. Надутий ремінь тоненький. Непродумана конструкція, так скажемо. М'яко кажучи, не продумана.
Тому такі. Сьогодні хоч і вітерек, вітерець такий прям сильненький, але ці форсунки і Д К Лейхер, ну прям шикарно працюють. Майже не зносить, хоча вітер сьогодні такий прилічненький. Тому все. Добиваємо поле і відпочинок.